Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо відомості про префікс. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Значущою частиною слова є префікс. Нагадаю, префікс – це частина слова, що стоїть перед коренем і слугує для творення слів із новим лексичним значенням або відтінком у значенні. Переважно префікси в українській мові є словотвірними, тобто такими, що допомагають утворювати нові слова. Наприклад, з одного слова «єднати» з допомогою префіксів можна утворити низку слів із різними значеннями: поєднати, об'єднати, роз'єднати, від'єднати, під'єднати. Зазвичай у слові буває один префікс, але часом їх може бути декілька. Два префікси й більше, окрім зміни значення, можуть надавати словам додаткового емоційного забарвлення, відтінків експресії, перебільшення, урочистості тощо. Наприклад, як у словах «попоїсти», «неспроста», «попідтинню», «безневинний» тощо. Важливо також пам'ятати, що деякі українські префікси подібні за звучанням до прийменників. Аби уникнути помилок, треба їх розрізняти. Тому нагадаю, що прийменник у реченні зазвичай пов'язаний з іменником або зі ставним займенником. Якщо ж прийменник поєднується з іншою частиною мови, то стає префіксом. У деяких випадках, щоб відрізнити прийменник від префікса, треба спробувати вставити прикметник між ним і пов'язаним словом. Якщо зміст висловлювання дозволяє це зробити, то маємо справу з прийменником і пишемо окремо. Якщо ні, то це префікс і пишемо разом.
Наприклад, ми грали в купі листя. У великій купі листя. Тут в прийменник і пишеться окремо. А ось дівчата змалку росли вкупі. Тут вкупі це прислівник зі значенням спільно, разом. А отже, в це префікс. Наразі у мене все, друзі. Особливості значущих частин слова ми розглядатимемо й далі. Тож я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!